Зробимо з вами, знаєте що, огляд на магазин з морозивом. І тут якраз немає продавця. Тут продається різноманітне морозиво, наприклад, ось таке морозиво Zero, без цукру. Є ось таке смачне морозиво. Я, наприклад, полюбляю ось це з е, зеленим чаєм і пломбір. Дуже смачно. І є тут ще одне, ось це морозиво кранкі. Воно надзвичайно смачнюще. Хто в Кореї, обов'язково спробуйте. Ну і окрім морозива, є різні ще такі хрумтики, які можна також собі придбати, щоб насолодитися. Так, і ми вибрали шість порцій морозива. Тільки що я вам казала кранкі, анматна, два різних типи. Ось таке смачнюще з карамеллю, пломбірне і з зеленим чаєм. Давайте подивимося, скільки це вийде.
Скануємо все. І подивимось, скільки в нас вийде. І в нас вийшло шість тисяч вісімсот. І ось тут ми можемо побачити ціни на морозиво.